Друзі, усім привіт! Я вас вітаю на своєму каналі. І так, друзі, сьогодні я хотів би з вами поділитися інформацією про дві допомоги, яку можете отримати або ж ви, або хтось з ваших родичів, або ж знайомих. І так, друзі, Польський центр міжнародної допомоги, фундація ПЦПМ розпочинає чергові програми фінансової підтримки біженців з України в Польщі. Як повідомляє ПЦПМ, дві програми фінансової допомоги скеровані для біженців з України, які проживають у Щецині, Бидгощі, Торуні, Білостоці, Любліні, Варшаві і околицях цих міст. Перша допомога призначена для родин і окремих осіб з України, які приїхали до Польщі не раніше, ніж 15 лютого 2023 року і відповідають усім трьом наведеним нижче критеріїв. Перше. Це люди, які приїхали до Польщі не раніше 15 лютого 2023 року і отримали номер песель зі статусом УКР. Друге. Ваша родина, якщо ще не отримувала фінансової допомоги в розмірі 710 або 610 злотих на 3 місяці від жодної гуманітарної організації в Польщі. І третє. Ви або хтось із вашої родини відноситься хоча б до однієї з вразливих категорій населення, ті, що мають труднощі з забезпеченням основних потреб і доступом до ринку праці. Це, наприклад, старші особи 60+, люди з інвалідністю, самотні батьки, опікуни родини, або ж вагітні і годуючі матері, або особи, що потребують негайного медичного втручання або постійного лікування. І так, друзі, яку ж саме допомогу можна отримати? Грошова допомога видається на кожну особу в сім'ї, але максимум це до 4 осіб в сім'ї. У випадку сім'ї, що складається з одної людини, розмір допомоги становитиме 710 злотих на місяць, а у випадку більших сімей голова буде отримувати 710 злотих, а кожен наступний член родини буде отримувати по 610 злотих на місяць. Максимум 2540 злотих для сім'ї з 4 осіб. А тривалість допомоги, друзі, наголошую, 3 місяці, як це було раніше з допомогою від ООН. Друга ж програма скерована до окремих осіб з України, що приїхали до Польщі після 24 лютого 2022 року і відповідають всім трьом наведеним критеріям. Це на той момент ви не отримували тримісячної грошової допомоги від будь-якої гуманітарної організації в Польщі в розмірі 710 або 610 злотих і ще ніколи не отримували шестимісячну допомогу від ПЦПМ. Якщо ж ви не отримуєте щомісячної соціальної допомоги від польської держави за винятком програми 500+ або інших видів допомоги розміром до 200 злотих на місяць. Або ж якщо ви відноситеся до однієї з трьох груп вразливих категорій населення. Це люди похилого віку 60+, в самогосподарстві яких родині, що проживає разом з ними в Польщі, немає осіб віком від 18 до 59 років. Це люди з інвалідністю, що значно перешкоджає їм повсякденну життєдіяльність і доступ до ринку праці з максимум одною особою в домогосподарстві віком від 18 до 59 років. Люди з хронічними захворюваннями або люди, що потребують регулярного лікування, що, наприклад, суттєво впливає на їх повсякденне життя і доступ до ринку праці з максимум одною особою в домогосподарстві віком від 18 до 59 років. Яку саме допомогу ви можете отримати в другій програмі? У рамках цієї програми розмір щомісячної грошової допомоги становить 1000 злотих на окрему особу в сім'ї, яка відповідає вище зазначеним критеріям. Тривалість допомоги становитиме 6 місяців. Якщо ж ви, друзі, відповідаєте критеріям однієї з поданих програм допомоги, то, будь ласка, заповніть анкету за посиланням, яку я залишу в описі під цим відео. Або ж, друзі, якщо ви зацікавлені заповненням анкети, але не маєте можливості зробити це самостійно, ви можете залишити свій номер телефону теж у формі, яку я прикріплю в описі під цим відео. І представники фундації зв'яжуться з вами, щоб заповнити анкету через телефон. Друзі, оскільки допомоги потребують дуже багато людей, ПЦПМ не може гарантувати, що всі люди, відібрані для участі в програмі, отримають цю допомогу. Процес відбору серед заявників, які відповідають критеріям програми, ґрунтуватиметься на їхньому статусі вразливості, ну і порядку, звісно ж, запитів в залежності від кількості заявок і фінансування програми. Кожен, друзі, випадок буде оцінено і з відібраними кандидатами зв'яжуться і пояснять їм всі подальші кроки. Тож, друзі, якщо ви знаходитеся в тій категорії, що можете подавати заявку, то, будь ласка, переходьте за посиланням, яке я залишив в описі під цим відео, і заповнюйте анкетку. Ось така на сьогодні для вас, друзі, інформація. Будь ласка, поділіться цим відео зі своїми там друзями, знайомими, родичами, щоб вони могли теж отримати цю допомогу, якщо вони раніше не отримували якусь подібну допомогу. Друзі, у мене на сьогодні все, і зустрінемось з вами в наступних відео. На все добре!